От і прибрали листя. Беремо садову повітрядувку чи таку якусь турбовентилятора і прибираємо, замітаємо на газонні рішотки. Бачите, тут де щебінь, вона вся, ну, все листя здулося. Тут, понятно, в цих ячейках, ну, воно не видувається, ну так воно ж не має бути, вона має бути засипана щебнем або засипана землею і засіяна травичкою. Наше українське виробництво, ось так воно виглядає, 135 гривень секція, 60 на 40, засипаєте щебнем, будь-яким щебнем можете засипати. Хочете галькою декоративною, хочете червоним, хочете сірим, але головне, щоб фракція була ось така 10-20. Найкраще виходить, туди застеляється. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам теж відправляти. 135 гривень секція, машиною можна їхати, легкова, бус, джип, байдуже якою.